Яка вам більше подобається? Ну, було попереджене моє пряме керівництво, це окружна виборча комісія, наш куратор пані Надиршина. І мною було попереджена міська рада, яка відповідає за матеріально-технічне забезпечення, що для виборців буде не зовсім зручно в таких кабінах проводити, значить, своє таємне голосування, волевиявлення. Ну, реакції, як ви бачите, поки що немає. Хоча мені сьогодні я повторно звертався до міської ради, і мені запевнили, що вони приймуть міри. Так що маю надію, що на вечір може буде освітлено, оскільки вечірні часи у нас теж будуть темні. Люди, які прийшли зранку, були досить такі, ну, незрілого віку, і вони там щось бачили. Ну, я заходив, розумієте, я в окулярах, я там бачив. Але це не говорить то, що людина, яка дійсно віку вже більш старшого, що там щось зможе побачити. Опалення в мене немає, про що теж знає пан Кравчук Володимир Володимирович, який курірує це питання від міської ради. Він теж мені сказав, що це питання буде вирішено. Але оскільки в мене в комісії процентів 70 жінки, і всі, так скажучи, ще дітородного віку, їм би бажано не студитися. Ну, а вы не хотите немножко вместе со мной дать комментарий? Эта тема не закрыта. Вот, чтобы эфир увидеть.